Доброго дня всім. Вирішив піти, походити, подивитися, може є якісь грибочки. Шлях вибрав не найочевидніший, такий через різні всякі ліси. Вже декілька раз капці були мокрі, але нічого. Зараз от фактично починаю дивитися в стороні лісу, що тут є. Ліс якийсь для мене незнайомий. Так, дивимося, що тут. Це грибочок я не беру. От. Ці грибочки, в принципі, брати можна. Вже починають іти опеньки. Отакі. Отакі. От. Я ще думав, може то не опеньки, але подивився чуть-чуть в іншій стороні. Тут от прям була величезна купа, і їх вже хтось зібрав. Значить, в принципі, там він побачив, а тут ні. Будемо починати збирати. Так що подивимося. 30 сантиметрів, грубо кажучи, від того місця. Ще пеньочок. І також опеньочки є. Не знаю, що з ними буду робити, але залишати їх тут також не хочеться. Беру. Таке мені вже подобається. Перший білий грибочок, який я побачив, має бути просто ідеальний. Сподіваюсь, що ви готові, тому що їх цілих три. Раз, два, три. Зараз буду дивитися, в якому вони стані, але в принципі це вже супер-пупер знахідка. Можливо, вони вже і не сильно добрі. Може ніжка, треба буде їх почистити. Але на сушку це буде, можливо, ідеально. От такі здоровані. З другої сторони того місця теж, от дивіться, велетні, велетні. Ці вже старі. Так, тут у нас вже також, ну, в принципі, можна отак по цьому, щоб він ліз далі. А тут у нас, дивимося, місцинка просто. Оп, раз, два, три.
Просто казка. Дивимося, і в якому вони стані, тому що з тих, що були там, я позалишав тільки шапочки. І то далеко не всі, бо там вони вже ніжки дуже водові. Подивимося, що це за грибочки. Давайте разом з вами. Так. Це добрий. Це прям добрий. Добрі два грибочки. Раз, два. Тут в цьому уже все. З цієї сторони у нас виріс. Пробуємо ніжку. Я знаю. Ніжку зараз будемо пробувати. Що з нею? І ці два. Так. Забираємо, значить, ці палочки і пробуємо їх достати. Так. Раз. І цей у нас. Ох ти ж. Але ж він моцний. Два. Файні. Ці такі можна брати. Сів розбирати оці грибочки, думаю, ну їх напевно ще тут є. І тут прям уже такий, як має бути. Абсолютно молоденький, свіженький, гарненький. Як його звідси дістати? Ну, зараз буду пробувати підважувати. Тому що десь глибоко сидить. В яку сторону там корінь іде? О, на кінець. Ну такий. Заледве. Заледве беру. Починаємо бавитися в гру «Достань гриба», тому що я його бачу, а достати його буде складно. Ану подивимося, чи ви його побачите. Бачите, от які там два грибочечка. Зараз треба залізти всередину. Оп.
Там уже один старуган. Ну, оп. Раз. І тут. Ай. Отакий. Другий. Два грибочка. Дивимося ще. Дивимося ще. Той уже забирати точно не будемо. А от є ще один під стовбуром. Як його туди? Але тут місце. Навіть вам передати не можу, тому що бачу ще. Так, ну. Так, цей уже м'який, цей не беремо. Отам, бачите, стирчить вершечок молоденького, а там велетень старенький. Так, треба йти їх потрошки розбирати. Мені було довше обійти це все, щоб добратися до цієї бочечки маленької. Но я все-таки до неї дійшов. Оп. Така класна. І заодно ще й подивлюся, може тут ще десь є якісь. Оце отой велетень, який тут вже сіється. І там ще один. Так як ми бачили на галявинках, напевно, там мало що є шукати. Тому я поліз всередину лісу і от у нас є гарний грибочок. Отакий. А тут є ще один. Оп. Оп. О, це той, що звучить. Так. Йдемо шукати далі. Так, ця місцинка мені подобається все більше і більше. Тому що тут можна так поставити кульочок і подивитися на отакі білі грибочки. Значить, у нас є один. Ніжка класна. Один. Тут біля нього є, щоб... Другий. І там я бачу, от третій виглядає. Но чи він добрий, чи не добрий, я поки що не знаю. Добратися до нього, як завжди, не просто. Ну, оп. Ні, цей уже все. Цей уже все. Зараз будемо його Розкидати, нехай він плодиться на цій галявинці. Місце супер. Ходжу, розглядаю дерева і деколи дуже рідко, але знаходжу для себе винагороду. От такі грибочки. А це навіть не білий. Це червоняк, і він уже від мого доторку похилився. Так що, ну нічого, воно мене і так радує. На кінець-то. Після того, як там було так багато грибочків на одному місці, а потім іти і не довгий час не знаходити інших, то вже здається, що вже все, ліс закінчився. Ну, слава Богу, от такі файнюткі грибочки ще попадаються. Так, опенючок стає, в принципі, вже настільки багато, що я думаю, я переберу гриби в два різні кульочки. В одні будуть білі, а в другі опеньки. Тому що так вони помнуться. Зрізаю я там ці опенючки. Такий, йду забирати рюкзак. Даю погляд просто чуть-чуть нижче, а тут от така радість. Оп. Так. Такий гарний, біленький. От такий. Ну що найкраще, то що він тут не сам, а є ще один. От тут. Так, тримаю цей. І другий також витягую. О! Цей ще кращий. Глибоко сидить. Так. Ну оп. Ага. То тебе оцей корінь тримає. Зараз ми його. Так. Кореня того вже нема. І можна його витягувати. Оба! І от такі Два грибочка. Може, тут є ще десь? Я, напевно, вже не буду знімати опенячки, які я знаходжу, тому що їх стає прям дуже багато. От такі, такі, такі. Сильно їх збирати не буду, але так, щоб на зажарку стало, напевно, назбираю. Я таки ще раз зніму опеньки, суто для того, щоб ви побачили всю цю красу. Отаку. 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 Таку. Отаку. І отаку. Просто капець. Погані в мене новини для мене самого, тому що я знімав відео і тепер аж помітив, що велика частина була не на простому відео, а на режимі повільно. І дивитися його фактично неможливо, і велика кількість грибів, напевно, ви не побачите. Але зараз я став в такому місці, поставив правильний режим і вирішив вам показати опеньки. Значить, опеньки. Опенечки цілий. Далі йдемо сюди. Опеньки. Опеньки. Там всюди опенючки. Там вони вже відійшли. І так от весь ряд вниз такими опеньками йде. От. Ще одне місце з опенячками. Я їх вже брати не буду, тому що, в принципі, мені їх вже достатньо, але просто заради задоволення познімаю. Отак от. Тут не білий, а отут от такі. Опа. Ай, які класні. А тут що, білячок у нас? Під колодкою. Ну? А-а. Не білий. Його трогати не будемо. Але місця, принаймні на опеньки тут суперові.
Так, вже довший час не бачу білих грибочків. Але ось тільки про це сказав, як появився отакий от красень. Я тут зупинився, тому що я побачив мухомора і от такого червонячка. Червонячка я не беру. Білячок я беру, само собою, отакий красавець. От. Беремо його і йдемо в напрямку дороги. Так, переїхав в інший ліс. Зараз перший грибочок. Тут отакий. Така бочечка гарна. Клас. Тут вже майже темно. Менше видно, тут, напевно, нічого сильно і не зберемо, але тим не менше, хоча б перейдемося. І зразу ще один знайшов. Цей вже не такий добрий. Я би навіть сказав, що він вже не добрий. Хіба шапочку візьму. Але є. Так. В цьому лісі абсолютно інші білі гриби. От такі класні. Молодші, але красивіші. Так, вертаємося вже додому. Похід сьогодні був супер класний. Грибочки, так як ви бачили, були спочатку, потім вже їх щось не сильно було. Але воно того вартувало. Дуже класний був похід. Ой, не туди десь. Так що всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Все буде добре. І слава Україні!